З нами буде Сергій Цівкач, виконавчий директор Офісу залучення та підтримки інвестицій. Пан Сергію, доброго вам дня.
Доброго дня, вітаю вас, вітаю аудиторію.
А ви вже бачили новину сьогоднішнього ранку про те, що Кабмін хоче оновити закон про інвестнянь і знизити поріг інвестицій?
Бачив, і цю пропозицію подавали ми як державна установа, яка займається саме інвесторами у відповідності до закону про інвестнянь. Чому? Поясню. Це не одна зміна, яка відбулась. Там була ціла низка змін. Ми вдосконалили також систему підзаконних актів, подали пропозиції відповідні Міністерству економіки, і вони вже були прийняті на рівні регуляторних актів. Також, <clears throat> але це були підзаконні акти, це можна було вдосконалити силами Кабінету міністрів України і профільних міністерств. Але є деякі положення, які внесені у закон. Відповідно, це треба змінювати на рівні парламенту. І Міністерство економіки, прем'єр-міністр підтримав таку ініціативу, і зараз ми маємо законопроект, який робить доступ до закону про інвестнянь, а насправді це доступ до державних стимулів, до державної підтримки у обсязі до 30% від інвестиційного проєкту. Це безпрецедентна підтримка, яка надається державою України. Ніколи такого не було. Також зараз розширяється пропозиція по інвестпроектам, які можуть взяти участь у цьому процесі. І це є дуже гарним стимулом, особливо під час того, як ми ведемо війну проти Росії, проти їхньої агресії. І у нас потрібно розвивати економічний фронт дуже сильно.
Давайте просто уточнити. За попередніми правилами йшлося про те, що сума інвестицій для того, щоб була така інвестняня прикріплена за інвестором, мала бути не менше 20 мільйонів доларів, правильно?
Євро.
Євро, так. І це мав бути проєкт максимум на 5 років, і мало бути щонайменше 80 створено нових робочих місць. А які тепер будуть вимоги?
Зараз вимоги розширюються по секторам. <clears throat> Не вимоги, а можливості по секторам розширюються. Тобто більше компаній може з інших секторів економіки взяти участь у цьому процесі. Пропозиція є по зниженню порогу інвестиційного, тобто тепер вам треба мати проект як мінімум на 12 мільйонів євро, а не на 20 мільйонів євро. Відповідно, якщо ми мали <clears throat> до початку війни 28 проєктів у розробці на суму 2,2 мільярда доларів США, то зараз кількість таких проєктів збільшиться суттєво, але, ну, звичайно, треба парламенту спочатку розглянути, проголосувати, потім на підписання президента України. Маю надію, що це буде відбуватися швидко, ефективно у парламенті. І тут ми можемо побачити вже не десятки, а можемо побачити можливо, сотні проєктів. Станом на сьогодні у нас 8 проєктів у відповідності до старих вимог на суму 1,2 мільярда доларів США.
А як от змінилася за ці 8 місяців війни інвестиційна привабливість України? Бо з одного боку Україна так всюди на слуху, так всі захоплюються, Україна захоплюється нашими збройними силами, всі говорять про незламний народ, ну але з іншого боку вкладати гроші в країну, яку поливають ракетами і бомбами, ну це треба бути таким відважним. Хто ці люди, які хочуть інвестувати в Україну, попри все, і саме в які регіони?
Ну, в першу чергу, ці люди, вони розумні в плані ведення бізнесу, тому що інвестиції в Україну, вони будуть окупатись дуже швидко. Чим швидше закінчиться війна, чим швидше настане наша перемога, і тоді ми побачимо дуже суттєвий розвиток економічного ринку. Але навіть зараз, під час цих військових дій, ми бачимо інвестиційні проекти, які реалізуються в Україні. Я вже не раз говорив <clears throat> в ефірах про компанію Kingspan. Це глобальна компанія, яка виробляє будівельні матеріали. У них понад 200 підприємств у понад 70 країнах світу. І вони вже оголосили про інвестицію під час війни у обсязі понад 200 мільйонів євро. Це буде найбільший завод в їхній мережі, який буде побудований на заході України. Це вже те, що оголошено. Також у нас зараз в розробці <clears throat> понад 12 проєктів іде не у відповідності до закону про інвестнянь, тому що ми не тільки тими інвестиціями займаємось. Для нас немає значення, це 500 тисяч євро інвестиція чи 100 мільйонів євро інвестиція. Для нас головне, щоб розвивався імідж України, для того, щоб інвестори відчували себе комфортно в нашій країні. Відповідно, у нас є ще цілий перелік проєктів, якими ми займаємось, і вони будуть оголошувати інвестиції і до кінця цього року, на початку наступного року. Це проекти від 5 мільйонів євро до 50 мільйонів євро. Це, знову ж таки, і додаткові заводи по будівельним матеріалам, це є навіть і туристична сфера, ну, також на заході України. Це є і підприємства по переробці відходів від будівель, які постраждали від атак, для того, щоб, знову ж таки, відбудовувати Україну. Є і проекти в сфері охорони здоров'я і інші сектора.
Скільки це робочих місць загалом, чи можете сказати?
Той перелік проєктів, який у нас був до війни, це було 12 тисяч робочих місць у відповідності до закону про інвестнянь. Зараз ці проекти, про які ми говоримо, це приблизно десь теж в районі 10 тисяч робочих місць, тому що це високотехнологічні підприємства.
Ті люди, які критикували з самого початку цю історію з інвестнянями, вони, здається, наголошували на тому, що в нас і так мало є рівності в країні, мало рівності. І все одно це певне йдеться про певні преференції, замість того, щоб створити рівні умови і захищеність. І я розумію, що одне не заперечує друге, а тобто, можливо, інвестняні все одно корисні, так само, як вільні економічні зони, які в Україні були свого часу якимось там стандартом нечесних преференцій і нечесної конкуренції. Але, наприклад, ті самі сусідні Польщі, вони існують і існують достатньо добре. Там, ну, на прикладі того самого Люблінського воєводства, наприклад, де багато є інвестзон, і там і японці приходять, що хочеш. Тобто я це все розумію, але з іншого боку, ну, от дивіться, є якісь знакові історії, коли був великий інвестор, і в якого, вибачте, ну, не буду навіть вибачатися, це справді цілком бізнес-слово в Україні дотепер, принаймні, було, якого кинули на гроші, кого забрали, віджали і так далі, тому подібне. І це йдеться, зокрема, от про SkyMall. Тобто історія на скільки там, більше як ну, на мільярд, умовно кажучи, доларів. І ті гроші досі не повернуті, і були звернення і естонського уряду, і так далі, і тому подібне. І в цій історії немає якогось справедливого завершення досі. От такі історії, мені здається, вони залишаються як такий величезний прапор несправедливості і того, що велика інвестиція може бути не захищена.
Дуже гарне питання, буду дуже радий на нього відповісти. Це тут дві складові. Перша – це конкуренція, друга – це правоохоронна система або правозастосовна система в Україні. Щодо конкуренції, дійсно необхідно дотримуватись правил економічної конкуренції, тому що це шлях до залучення інновацій, інвестицій і для того, щоб на ринку ми бачили ціни, які не є завищеними, тому що конкуренція впливає на те, щоб було встановлення ринкових цін. Але тут нам треба дивитись не на концепцію всередині країни, а на регіональну конкуренцію і навіть на конкуренцію між країнами Євросоюзу і нами. Чому? Тому що такі країни, як, наприклад, Польща, Сербія, Чехія, Литва, Латвія, у них у всіх є державні стимули для інвестицій. Відповідно, коли інвестор, наприклад, Сполучених Штатів Америки або з з Великобританії або з інших країн, розглядає інвестицію в регіон, а він завжди розглядає інвестицію в регіон, тому що він приблизно розуміє, де він хоче побудувати підприємство. І тут він зазвичай розглядає Україну, Польщу, Румунію, Словакію, можливо. Так, наприклад, у нас за останній рік ми попадали десь у 5 шорт-лістів, тобто це у перелік країн, в яких можна розташувати підприємство. І ми, як UkraineInvest, боролися за це. На жаль, знову ж таки, один з дуже великих проєктів, який повинен був реалізуватись в Україні, у зв'язку з війною не був реалізований, і він перейшов у Словакію. Це дуже високотехнологічний проєкт, який ми супроводжували понад 6 місяців до початку війни. Відповідно, нам треба вигравати конкуренцію, мати конкуренцію всередині країни, це дуже важливо. І тому закон про інвестнянь можна застосовувати як до українських інвесторів, так і іноземних інвесторів. Відповідно, тут конкуренція, вона забезпечена. Але нам треба мати конкурентні засади по роботі з інвесторами, коли ми бачимо конкурента з інших країн сусідніх. Відповідно, ці стимули, навпаки, привели нас у стан конкуренції з нашими сусідами, що є дуже добре. І більш того, ті стимули, які надає Україна, вони є м'якими. Тобто це не грошові стимули. Це звільнення від сплати податків, це підведення комунікацій за кошт держави, це звільнення від мита на ввезення обладнання і так далі.
Ну, просто
Якщо ви подивитесь інші країни, там Сербія і інші країни, то там навіть відшкодовують кошти за створення робочих місць. Тобто ще більш вони, як говорять, жорсткі. Щодо правозастосовної системи, дійсно є випадки, які описуються в медіа, постійно <clears throat> їх піднімають. <clears throat> І зазвичай такі випадки вже вони у площині судового розгляду. Ми, як UkraineInvest, не маємо права втручатись у судовий розгляд, але що хочу сказати, що ці випадки є одиничними. У нас є сотні, тисячі випадків позитивних інвестиційних проєктів, проте про них дуже мало розповідають як самі власники проєктів, так і ще експерти, і медіа.
Може, переживають, щоб не позаздрили, знаєте.
Проте, коли у нас є маленький негативний проєкт, то тоді вже ми маємо це розголошення на всю країну. Тобто я би тут не ставив таких критичних оцінок.
Добре, дякую дуже. Сергій Цівкач, виконавчий директор Державного управління, Офіс залучення та підтримки інвестицій, до нас включався UkraineInvest.